Існує безліч причин, чому у тварин утворюється зубний камінь: неправильне харчування, порушений водно-сольовий обмін, кислотність слини, недотримання гігієни. Виявити зубний камінь у тварини досить легко. Для цього необхідно відкрити пащу вихованця і уважно подивитись на нижню частину зубів. На ній ви побачите відкладення, а також вас може насторожити неприємний запах з ротової порожнини, набряклості, червоні ясна, кров'янисті сліди на рештках їжі, відмовлення від їжі. Відбувається скупчення і розмноження мікроорганізмів. При відсутності лікування у тварини може розвинутись гінгівіт або запалення ясен, аж до гнійного процесу. Його продовженням, як правило, стає пародонтит або руйнування тканин, в якій фіксується зуб. Як супутнє явище через порушення апетиту і запалення в шлунковому кишковому тракті можуть спостерігатися проноси і запори. У даному випадку використовується загальний наркоз для зменшення стресу вихованця. Ультразвукове видалення – безпечна процедура, що передбачає використання спеціального апарату, спрямованого на повне звільнення тварини від зубного каменю. Дану процедуру потрібно проводити по мірі її надходження, тому рекомендовано проводити профілактичний огляд один раз на півроку.